Дерев'яна церква у селі Вовків збудована у 1702 році. Церква тридільного типу з одним куполом над навою, гармонійна у пропорціях. В інтер'єрі церкви є ікони різного часу. Найдавнішою є центральна ікона чину Моління з другої половини 17 століття. Ікони двох апостолів, ікона Коронування Богородиці та Царські врата належать до початку 1760-х років. Мальовнича церква у Вовкові відома також тим, що парохом у ній був видатний український громадський діяч та письменник отець Микола Устиянович. Поруч із церквою є меморіальний музей родини Устияновичів. Пізнаваймо та шануймо свою сакральну спадщину.